Так, друзі, всім привіт, всім доброго здоров'ячка. Давно не знімав відео. Заклопотаний був. Воно, робота була, то дисковка, то посів. Помотався трошки по шабашках. Ну, в общем, сьогодні тема така. Наврочив я. Отам, помните, робив я цей рік уже, да, коробку у Васильовича. Рік тому проміжутку перебирав усю. Ну, якось так з Васильовичем пошуткував. Кажу: "Васильович уже мотор перебрав, промежутку перебрав, коробку перебрав. Залишився один задній міст". <laughs> Ну і, друзі, я ж кажу, наврочив. Ось отакий лютий двіж у мене. Нахитнувся підшипник полуосі. Ще й в неділю ось позвонив до Рафаеля, ну, чисто пообщатися, поспілкуватися. Рафаель каже: "Що там, Юрець, для Горинича нічого не треба?" Та кажу: "Рафаель, тьфу-тьфу-тьфу, все нормально", кажу. Працює, працює, відбиває вложені кошти. Ну і що там я? Та їздив пробувати орать, а воно, та ніхрена, коротше, не виходить. Плуг як залізе, трактор аж двихтить, чемодан не вивертає. Думаю, не буде діла поки. Ну, та й переганяв же ж трактор з поля додому. Коли чую, щось зашкребло, вийшов, подивився, обійшов трактор, ну воно ж не видно. Дальше їду, щось як прогуркотіло трохи, тоді опять зашкребло і затихло. Доїхав додому, поставив трактор, вилазю, масло фігаче, весь скат у маслові. Заглядаю, ага. Он воно що. Ось підшипник. Два сальника в мене стояло в кришці. Кришку ось стерло отаким ось еліпсом. Так що підшипник під заміну.
Кришку під заміну, сальник під заміну. Ну, і це по поводу цієї полуосі, я не знаю. Сидю і думаю, що його робити. Воно вже, поняли, отут ось, де сальник ходить, выработка. Всі два сальника, а все одно трохи прослинює. Сидю і думаю, що його робити. З коштами не дуже, щоб купити нову полуось. То, мабуть, <coughs> поки що обійдусь малою кров'ю. Ну, тут воно я ж лазив рукою, прощупував, як гінеколог. Внутрішній подшипник, то внутрішній подшипник нормально, тихенько там вращається, люфта немає. Так що тут все в порядку. Повибиралося всякі оці сепаратори. Посчитав 11 шариків. Ага, значить, всі на місці. Туди не пішло нічого. Так що я ж кажу, мабуть, візьму підшипник, сальник, кришку. А на той рік, кому живому, якщо щось вроде, то треба буде міняти дві полуосі. Того що на цій стороні ось теж, як ви бачите, тече. Я тут уже робив ту хімію, подивився в інтернеті, просверлив у кришки отвір, нарізав різьбу, закрутив таотницю, шприцював. Ну, все одно воно ненадовго. Десь 2-3 дня інтенсивної роботи, і опять воно починає слинити. О. Так що такі діла, друзі. Погода у нас не радує. Пшениці там і повилазили, і вже, ну, той дощик пройшов один тільки такий, що спровокував сходи. І вона то вискочила, наскільки їй вологи хватило. А ось вчора заїжджав кум, каже, що шеф казав, ну, на роботі, що пшеничка вже починає сохнути. Такі діла у нас. Що ще сказати? В общем, зараз буду дзвонити до Рафаеля, заказувати запчастини. Якщо, та, мабуть, сьогодні і вийшли. А завтра, мабуть, і зберу. Що тут з Дніпра у нас 50 кілометрів. Обично, як заказую Рафаеля запчасті, то вони, ну, то есть, після обід заказав, на другий день вони вже в мене.
Так що, друзі, отакі діла. Не вспіваєш заробляти на оце желізо. А деякі люди, знаєте, кажуть, ну, як щось там просять робити, там, чи подіскувати, чи посіяти, ну, неважно що, чи закультивувати. Називаєш їм ціну, а чого так дорого? А ось чого. Холодно, в нас передають дощі, ну, хто зна. У нас вони передають все время, а тільки їх ніколи немає. Це Дніпропетровська область, Криничанський район, ну, бывший, зараз Кам'янський вже вроде, не вспіваєш спостерігати за цими всіми перейменуваннями. Так що все, друзі. На цьому буду завершувати відео. Всім миру, міцного здоров'я, всього доброго та до наступних відео.